Майже місяць Олексій провів у лікарні. Перед святами він купував піротехніку. Помилуватись вночі салютами так і не встиг. Димовушка загорілась у хлопця прямо в кишені.
Від вологи в кишені і від деформації цієї димовушки почали димітися. Дитина зразу не змогла зреагувати на це, через що були опіки на вигляд ніби малі, а насправді вони були обширні і глибокі.
Хлопчик переніс дві операції. У лікарні говорять, що такий випадок не поодинокий. До міліції батьки Олексія не звертались, адже самі пішли на ризик, купуючи піротехніку з рук. Правоохоронці переконують, під час свят пильно перевіряли місця продажу салютів. Тепер необхідності у цьому не бачать. Утім, купити петарди нескладно.
Попросили купити, я не дуже орієнтуюся, що там до чого, які вони із себе і що вони.
Тут 60 штук 5 гривень, маленькі.
Угу.
Тут 20 штук 6 гривень, великі.
Угу.
І ось такі є по 10. І от такі 10 гривень, 10 штук великі.
Ага. Скажіть, а я переживаю, бо я там наслухана, що всякі, що взриваються самі по собі. А є у вас якась ліцензія на них чи сертифікат?
Ні.
Що, чи немає?
Ні, немає. Вони не зриваються в руках. Їх треба зразу підпалювати і викидати.
Вас не чіпають міліція, що ви без ліцензії?
Ні.
Ні?
Ми їм платимо просто і все.
Так? А скільки платите?
20 гривень.
За день? Так.
Ну і участковому 200 гривень.
У міліції відхрещуються, про таке не знають.
Нехай ті люди, які платять, розказують, кому вони платять, нехай не платять, а нехай пишуть офіційні звернення.
У Львові є 60 магазинів, які мають ліцензію МВС на продаж піротехніки. Щоб убезпечити себе, міліція радить купувати забавки саме там.